Здорово всім, з вами я Супергейм, і сьогодні граю в Майнкрафт Голодні ігри. І зараз почнемо на карті, не пам'ятаю, коротше. Граємо! А! Фу, залутав все, що міг. Ну, зараз будемо грати. Нагібаторами будемо. О, сундук, що він там робить? Як його дістати, до речі? А, треба обійти. Ні-ні-ні-ні-ні. Чорт! Грати до тімейті, поки не виграю. Ну, я тут карту знайшов. М, типа джі ті ей, ну ладно. Давайте. Граємо. Куда я завернув? Ладно, ладно, все, все, йдемо. Вже блискавка гримить. В Майнкрафті. Кого вже занесли? Щоб дивитися за грою або вийти в лобі. Що я сказав? Ладно, йдемо далі. Оп, тортик. <laughs> Тут немає. Тут того ніби є. Це по-моєму. Да-да-да. А! Ладно. Все, я повернувся, і нова карта, бачите. Нам так уже голодні ігри на, на сьогодні захотілося трошки. Чорт, затупив. Є, фу, мені не помішало перший раз по... Ну, другий раз полутати, ще до зйомки. О, пастка. Так, до поїзда я не біжу, бо я там не знаю ніякі хованки. Ах.
Чорт, чорт, чорт. Ну якийсь пацан. Фанат, певно. Ні, ні, в мене п'ять підписчиків. Як, як, як він може бути фанатом? Хе-хе. Хотів мене підпалити, але не вийшло в нього. Забавно якось так вийшло. Біжи, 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 хотів підпалити, я стрибнув в воду, все. Пішов звідси мирно. Ладно. Так, так, так. Ще нікого не вбили. І хоч би я не був першим. Як завжди це станеться, що завжди, як завжди, то мене б'ють першим. Ну, не завжди, я ще виживав. Я не подумаю, що я такий вже й нуб. Тут верстаки. А на одній карті я шукав, скрафтив алмазний меч. Ну, десь один пацан, ну, я добиваю одного пацана, другий пацан прийшов до мене і добив мене. Мудро. О, вже першого вбили, все. Фу. Мене першого не вб'ють. Ну, другого, певно, вб'ють. У мене меча ще немає. Чесно, я би зараз помовчав. Ну, знімаю відео. Коментую, коментувати маю. По який сундучок? Ще йде. О, меч, і да. Але він тупенький, цей меч. Дерев'яшка. I P сервера може скину в, в описі. Можливо. Якщо, якщо захочу.
Ух ти що. О, ще двадцять п'ять урону. Кам'яний меч. Круто. Це якийсь цвинтар. I witch stop it. Я, я є там. Містер Браун. Чи доктор Браун? Коротше. Я встиг прочитати. Та й не дуже хотів. О, enchant столик. О, сундучок ховається там. Нащо мені? Ей. Да уж. Поки скучнувато. М. Забито. Якесь таке мертве місто. Тут, тут, тут такі секретні двері. Там хтось, там хтось, там, там хтось є. Там хтось є. Швидко на другий поверх треба підніматися. Там хтось є, хтось в команді. Ладно, всім так, дякую, що подивилися це відео. Вибачте за ці всі поразки. А з вами був Супергеймер. Всім па-па. Па-па.